Вітаю всіх! Сьогодні 04.04.2024 дня, четвертий день, четвертий місяць, 2024 рік, який містить у собі дві четвірки, і цим днем керує чотири імператора. Це знаковий день, день, що дає результат. Кожна людина розвивається в чотирьох стадіях життя: дитинство, юність, зрілість і старість. Ми маємо чотири боки світу і чотири стихії: вогонь, повітря, вода, земля. Для когось у цей день буде всього занадто, а комусь буде всього фатально не вистачати. У когось буде завищена самооцінка і пекуче бажання командувати і управляти. А хтось проявить безвідповідальність, невизнання авторитетів, нетерпимість до чужої думки. В цей день треба особливо бути уважними і відповідальними. З представниками влади, керівниками і військовими у спілкуванні будьте уважні, контролюйте себе і ситуацію навколо вас. Не варто воювати з реальністю з метою довести свою правоту і самоствердитися. І тим більше не варто проявляти нестриманість, впертість і агресивність. Агресивності сьогодні і так занадто. Поважайте свої і чужі межі і кордони. Можливо, в цей день треба зрозуміти свою мету, де ми йдемо і що ми збираємось робити, навчитися керуватися собою насамперед, бо іншими керувати легше, стати відповідальними і чесними з іншими людьми і з самими собою. Це важливо, адже в цім дні також є дві вісімки, тобто чотири імператора і дві справедливості. І сьогодні, можливо, прийдеться пожинати наслідки раніше зроблених дій, збирати плоди того, що робили раніше. За добро отримаємо добро, а за зло, ну, кому що Бог присудить. А я бажаю пережити цей день з гідністю, миру вам і гарного дня!